Если мы говорим про очень развитые страны там, Западной Европы, то там часть этих отходов, процентов 40-50, они идут на сортировках, на раздельном сборе, идут на утилизацию и потом вторичное использование. Кроме того, с этих отходов получается энергия.
А що у нас? На жаль, приклади переробки синтетики на синтетику існують лише як поодинокі виключення.
Они десятилетиями будут находиться там или в земле, или плавать там в океане, или там в море, создавать там целые острова, и будут заглатывать птицы, и там звери, и начинаются проблемы, огромные проблемы с нашей экологией. Поэтому выход снова же только один. Их превращать необходимо в источник энергии.
Проблеми утилізації синтетики турбують увесь світ, і українські науковці запропонували своє ноу-хау. Вигадали синтетику, яка буде сама розкладатися.
Эта пленка может не только служить долго, но по истечении срока его использования в условиях окружающей среды она разрушается достаточно быстро. Не десятки и сотни лет, как обычные полимеры, а исчисляться это может годом, полутора годами.
Просто зараз в новому погляді. В будинку цієї жінки лише натуральні матеріали. А ця дама вважає, що міфи про шкоду синтетики сильно перебільшені. Ви переконані, що ремонт із натуральних матеріалів влетить вам в копієчку? Рахуємо разом. Ви переконані, що ваш дім – це ваша фортеця? Як би не так. Насправді, в наших будинках шкідливих речовин набагато більше, ніж в центрі міста в годину пік. Озирніться навколо себе. Вінілові шпалери, штучна стеля, ламінат чи лінолеум на підлозі, пластикові вікна та синтетичний килимок біля ліжка. Все це прямий шлях до постійних хвороб.
Например, в нашем привычном нам линолеуме, которые могут быть и формальдегиды, и все что угодно, то есть все, что вредное для человека, вплоть до вызывания рака.
Ви гадаєте, що почули найжахливішу інформацію про синтетичні покриття? Ні. Найстрашніше попереду. Справжнім королем серед шкідливих ненатуральних матеріалів є м'якенький ковролін.
Надо не забывать, что в ковролинах никогда полностью не будет уничтожена пыль. Фактически ты всегда находишься в пыльной среде.
Вікна. Науковці стверджують, що склопакети створюють у наших квартирах ефект газової камери.
В чем эффект газовой камеры? В том, что в современных домах наш кирпичик покрыли утеплителем, потом положили пленочку пароизоляции, пленку настоящую, и все это там заштукатурили. И домик становится таким вакуумчиком. А потом еще поставили эти окошки, которые вообще не пропускают воздух, и все.
Дом не дышит.
А от дерев'яні вікна можуть забезпечувати нормальну атмосферу протягом кількох місяців, навіть якщо їх не відкривати.
В Европе пластиковых окон уже лет 20 никто не видел. То есть, когда они у нас появились, в Европе уже про них забыли. Когда ты общаешься с европейцем, говоришь, вот я поставил пластиковые окна, он на тебя смотрит с квадратными глазами.
На сьогодні європейці відмовилися не лише від пластикових вікон. З кожним роком на Заході все більшої популярності набувають так звані розумні екологічні будинки. Вони майже не містять синтетичного матеріалу. І тепер увага! Таку оселю цілком реально створити в Україні. Було б бажання. Ця жінка оголосила війну синтетиці. Киянка Тетяна Ернст створила собі 100% екологічно чисте житло, без фарбників, формальдегідів, пластифікаторів та інших страшних слів. Архітекторка завжди мріяла створити для себе і своєї родини умови, максимально наближені до природних. Під час навчання в Німеччині Тетяна зрозуміла, як саме це можна реалізувати.
У нас все материалы натуральные и диффузионно открытые, как то глина, бумажные обои со стружкой, натуральный паркет или натуральный линолеум, паркет под масловоском, не под лаком.
Такі оселі називають розумними. Будинок сам знає, коли і що потрібно робити. Він сам себе зігріває, сам прибирає зайву вологу і віддає її, коли це необхідно. Сам очищує повітря, а головне, всі матеріали в ньому натуральні. На перший погляд здається, що таке житло коштує неабиякі гроші. Та насправді це зовсім не так.
Кирпич у нас на Украине, да, глиняный кирпич — это, в принципе, вообще недорогой материал, потому что у нас своя глина, свои производства. КамАЗ глины можно купить <laughs> гораздо дешевле, чем эти баночки с готовой штукатуркой, привезенные из Европы, правильно? Вот. Поэтому, ну, паркет, например, стоит, конечно, дороже, чем тот же самый ламинат. Но если учесть, что ламинат вам через 10-15 лет придется менять, а если уже брать, например, там линолеум, то вы будете за здоровье платить <laughs> больше, чем...
Порахуємо, скільки коштує все це природне задоволення. Площа будинку 350 квадратних метрів. Вартість його обслуговування коштує родині, увага, всього 2,5 тисячі гривень на рік. Що стосується оздоблювальних матеріалів, Тетяна запевняє, натуральне набагато дешевше. Паперові шпалери коштують копійки, а харчова фарба втричі дешевша за акрилову. І що важливо, натуральний європейський лінолеум коштує стільки ж, скільки якісна українська полівінілхлоридна плівка, що гордо іменується зручним покриттям для підлоги. І в цьому випадку слова «лінолеум» лякатися не треба.
Во всем мире натуральный линолеум – это линолеум, а ПВХ – это ПВХ. Натуральный линолеум, он так и называется линолеум, льняное масло. То есть это материал из льняного масла, стружек пробкового дерева и пищевых красителей.
У будинку архітекторки ви не побачите нічого синтетичного, нічого шкідливого, жодних замінників, ніяких акрилових фарбників та майже нічого українського, бо нашим виробникам Тетяна не довіряє.
Ой, наконец-то я эти старые бумажные обои сниму.
Наталя, інша героїня нового погляду, готова сперечатися з Тетяною. Для Наталі синтетика – улюблений матеріал. В її квартирі натуральні лише квіти. Знайомтеся, синтетична леді Наталя Булгакова.
Синтетическое ближе. Во-первых, оно стоит дешевле. А во-вторых, за ним легче ухаживать. И, ну, в-третьих, оно, ну, очень большой выбор цветов, разной текстуры.
У Наталі троє дітей. Але вона навіть слухати не хоче, що синтетика може зашкодити здоров'ю її малюків. Страшилки про загрозу ковроліну та пластикових вікон Наталя вважає аж занадто перебільшеними.
Еще не доказано неэкологичность синтетических материалов, которые вот сейчас у нас применяют при ремонте. Еще прошло не так много лет для того, чтобы опыты на людях показали, что это действительно плохо.
Ми потрапили до квартири Наталі під час капітального ремонту. Хоча капітальним його назвати важко. Просто старе натуральне хазяйка вирішила замінити на нове синтетичне.
Натяжной потолок, очень удобно, мне нравится. Ухаживать за ним, протер тряпочкой и все. Обои тоже у нас не натуральные, наверное, это винил.
Натуральне дерево? А навіщо, якщо існує пластик?
У меня была мысль сделать все в русском стиле, вот как сруб, все-все-все из дерева. Но когда мы столкнулись с тем, что это дерево и могут вредители повреждать, и все-таки уход за ним более такой тщательный нужен, то мы решили тоже по-современному.
Обидві наші героїні стверджують, що обрані ними варіанти дешевші. Просто зараз і перевіримо. Зберемо два набори для декоративного ремонту. Один з синтетичних, інший з натуральних матеріалів. І підрахуємо, де ховається економна правда.
Для експерименту ми вирішили зібрати набір для ремонту спальні розміром 20 квадратних метрів. Для цього нам знадобляться шпалери, покриття для підлоги та матеріал для оздоблення стелі. Починаємо з найцікавішого – вибору шпалер.
Доброго дня, перепрошую. А підкажіть, будь ласка, якими шпалерами краще використовувати в інтер'єрі?
Доброго дня.
Синтетику чи натуральну?
Дело в том, что обычная бумага, она не так долговечна, как идет винил. Винил, он идет более устойчивый.
Для ремонту нашої уявної кімнати ми обрали два види шпалер: паперові для натурального варіанту та вінілові для синтетичного. Різниця у вартості виявилася значною. Рулон натуральних шпалер коштував нам 10 гривень, синтетичних – 50. Переходимо до підлоги.
Пане Андрію, що ви порадите людині, аби застелити підлогу? Чим? Чим краще? Синтетикою чи натуральним паркетом?
Если смотреть на экологическую чистоту, то, конечно, паркетная доска будет лучше. По причине того, что это натуральное дерево.
А якщо порівняти ціни?
Ламинат хорошего качества стоит так, как среднего качества доска паркетная. Ламинат, конечно, будет дольше служить, он будет практичен во всяком случае.
З покриттям для підлоги ситуація протилежна. Тут за ціною значно виграв ламінат. Квадратний метр цього покриття коштує 150 гривень, тоді як паркетна дошка середньої якості обійдеться у 180. Лишається стеля. Вона й допоможе нам вирішити, який ремонт заощадить нам більше грошей – натуральний чи синтетичний.
А за ціною яка різниця?
Мы можем обклеить одним рулоном 25 квадратных метров, и цена идет у него 230 гривен.
А ціна? Синтетика.
А здесь вам для того, чтобы обклеить такое же количество потолка вот этим специальными плитами, вам нужно штучек 17 брать.
Що ж, серед варіантів для стелі дружня нічия. Все, кошик зібрано, час підбивати підсумки. Отже, для ремонту кімнати у 20 квадратних метрів нам знадобиться 10 рулонів шпалер, вінілові обійдуться нам у 500 гривень, паперові у 100, 20 квадратних метрів підлоги. Ламінат коштуватиме 3000 гривень, паркет 3600. Ну і наостанок стеля. Натуральні шпалери потягнуть на 230 гривень, а синтетичні оздоблювальні плити обійдуться у ті ж самі 230. Що ж виходить? Різниця у вартості ремонтів 200 гривень. Хіба ця сума варта ваших роздумів?
Ну що ж, у здавалося б, рівному двобої синтетики та органіки переможців не виявилося. За ціною матеріали майже однакові. Щоправда, синтетика менш примхлива. Утім, це ж не вирішальний фактор, адже наше здоров'я набагато дорожче.
Якщо з оздоблювальними матеріалами все більш-менш зрозуміло, то з меблями справи набагато складніші. Ліжка з пресованої тирси, вкриті синтетичною плівкою, шафи з того самого ДСП. Проте важко навіть уявити, чим небезпечна така ситуація.
Взяли дерево красивое, замечательное, целое, порубили его на щепочки. Все эти щепочки залили формальдегидом. Вся мебель, которая бы ни была, она излучает это. Она имеет специфический запах, и она всю жизнь излучает.
Для того, аби склеїти дошку з пресованої тирси, необхідна велика кількість смол та синтетичних сполук. Всі ці речовини назавжди залишаються в меблях і щохвилини випаровуються в нашій оселі. Більш того, результатом розкладу цих речовин є неприємний компонент під назвою формальдегід. Саме він і завдає нашим організмам неабияку шкоду.
Випаровування формальдегіду, вони, як правило, впливають на кровотворну здатність наших внутрішніх органів. Вдихаючи формальдегід, от вони трошечки на нервову систему впливають і на кровотворну.
Они опасны для здоровья тем, что они не естественный материал, не органический. Это смолы, которые получены при переработке различных газов, природного газа или же там нефти, КДК. И тем, что они способствуют развитию рака.
Є ще дешева пластикова альтернатива. Та цей матеріал швидко псується, ламається та жовтіє. Крім того, в пластмасі допоміжних сполук синтезу набагато більше, ніж в згаданих дошках з тирси.
Любые строительные материалы надо покупать в специализированных магазинах. То есть ни в коем случае мебель не покупать на рынках. В супермаркете крупном они несут ответственность. У них есть свои ГОСТы. Они получают свои сертификаты.
Крім того, не забувайте, шкідливі сполуки виділяються з меблів вже в магазині. Ви з легкістю можете відчути їх, понюхавши шафу чи ліжко. А коли меблі опиняться у вашій оселі, намагайтеся регулярно провітрювати кімнату, і вам вдасться нейтралізувати можливу шкоду. Того грудневого вечора 1925 року радянський хімік Сергій Лебедєв настільки захопився новим експериментом, що не помітив, якою схвильованою була його дружина Анна. Анна тримала в руках конверт. І увесь її погляд свідчив про те, що вона не в захопленні від змісту листа, що знаходився в тому конверті. Вища рада народного господарства оголошує конкурс на кращий проект створення синтетичного каучуку. До 1 січня 1928 року ви повинні надати зразок у 2 кілограми. Далі Лебедєв і не читав. Це ж неймовірна пропозиція. Але якщо тобі не вдасться, тебе ж можуть забрати. Анна навмисне не хотіла вживати слово «розстріляти». Сергій Васильович розумів, наскільки важливим є державне замовлення. Натуральний каучук, з якого робили всі гумові вироби, починаючи від коліс, закінчуючи звичайними шлангами, коштував страшенно дорого. Тоді як на виробництво одного танка йшла майже та сама тонна гуми.